Доброго деньочка. А в мене сьогодні така смакота. От я закрила, не закрила, а виложила на плівочку. От дивіться, не хочу розкривати. Гляньте, сальсисон із рульки. І ще я добавила сюди, бачите, воно таке темніше, це шлуночки з індика. Це щось. Мене трошечки осталось, зараз поставлю назад в холодильник. От. Мене трошки оставалося ще м'яска, то я взяла в таку от мисочку, положила, але без пресу. І вийшло отаке от. Тут суха гірчиця, тут перець, тут сіль і багато часнику, більш нічого немає. І бачите, як видно, де шлунки. Боже, і таке вкус смачненьке, таке добреньке, із цією горчиця, і з хріном. Всім бажаю гарного дня. Всім